Всім привіт! Я молодий з Lemon Brothers, і зараз я вам трохи розповім про ретродропи. Березень 23-го року. Arbitrum роздали дроп людям. Якби ви просто зробили кілька транзакцій в мережі Arbitrum, ви б отримали 625 токенів. Це приблизно 1000 доларів. Я взаємодіяв з Arbitrum трохи більше, тому мені насипали 1625 токенів, котрі я продав за 2500 доларів. Чи задоволений я? Ні. Бо я знав про те, що буде дроп, та розумів, за що саме його будуть давати, так як за рік до Арбітруму проєкт Оптимізм роздав аналогічний дроп. Тоді мені достало 776 токенів Оптимізму, що на той час дорівнювало 1200 доларів. Тож на прикладі критеріїв, за які роздавав дроп Оптимізм, я міг зробити 10 гаманців для Арбітрума та заробити не 2500 доларів, а 25 тисяч. А якщо зробити 100 гаманців, так, це було б 250 тисяч доларів або чверть мільйона. Прийом, коли ви використовуєте кілька акаунтів або просто гаманців, називається мультіакінгом. Таким чином ви симулюєте додаткових користувачів, щоб отримати винагороду на кожного з них. Забігаючи наперед, хочу сказати, що можна робити акцент не на кількість, а на якість акаунтів, щоб точно отримати свій дроп. І не копійки, а тисячі доларів. Перед тим, як я скажу, як це зробити, постав вподобайку цьому відео та натисни дзвоник, бо коли ти станеш мільйонером, в тебе не буде часу на це. Ще в 2021 році, до того як тема ретродропів стала мейнстрімом, люди виносили звідти сотні тисяч доларів. Перший потужний дроп був від біржі Uniswap. Тоді на кожен гаманець, з котрого хоч раз торгували на цій біржі, насипали 400 токенів Uni. На той час це було 1500 або 4000 доларів, залежно від того, наскільки вдало ви би продали ці токени. А якби ви почекали півроку, ці 400 токенів можна було продати за 16 тисяч доларів. І так, такий дроп можна було легко отримати на декілька гаманців. Якщо мультіачити, то на десяток, а то й на сотню гаманців. І після щедрості Юні почався хайп на ретродропи, приблизно такий, як зараз після дропів Арбітруму, Аптоса, Blur і так далі. Тоді говорили, що наступний дроп може бути від біржі 1inch, але багато хто вирішив, що дропів більше не буде, бо не може бути все настільки очевидно.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Мій учень з команди витратив пару годин на активність та забрав дроп на 8 гаманців і заробив 12 тисяч доларів. Наразі відомо про нові проекти zksync, layerzero, Starknet, котрі також будуть роздавати ретродропи. Це знаю я, а тепер і ви. Питання тільки, чи готові ви докласти трохи зусиль. Зараз я постараюсь пояснити все просто для новачків та людей, хто взагалі не знайом з криптою. По-перше, ретродропи – це найприбутковіша тема з усіх можливих по співвідношенню вкладень до профіту. Саме тут можна заробити life change та вийти на новий рівень. Ті дропи, що я отримав, я отримав просто за те, що був в крипті. Я не робив нічого цілеспрямовано. Я не робив нічого Мені просто пощастило.
В цілому за 2 роки на дропах вдалося збагатитись приблизно на 7 тисяч доларів. Знаю, що у вас може виникнути логічне питання, а нащо цим проектам віддавати сотні мільйонів доларів просто так? Головна їх ціль – це саме ти. Коли ти купиш собі якусь беху чи ауді, в тебе будуть питати, де ти взяв на неї гроші. Звичайно будуть, особливо податкова. І ти розкажеш про ретродропи від конкретного проекта. А можливо, взагалі відео на YouTube знімеш, як я. Це реклама, і вона дуже потужна. Цей маркетинг приводить нових людей на крипторинок назавжди.
Оце так несподіванка.
Тому проектам вигідно роздавати такі бонуси. Так що робити, щоб отримати ретродроп? Користуватись проектами, котрі можуть його насипати. Для цього тобі потрібен тільки комп'ютер або ноутбук та вихід в інтернет. Ще знадобиться невелика сума для оплати активностей. Потрібно робити свопи, переводити кошт з однієї мережі в іншу за допомогою мостів, купляти NFT і таке інше. За транзакції доведеться платити комісію, але щоб повністю прокачати один гаманець по всім проектам, вистачить і 100 баксів. Є багато проєктів, де кошти взагалі не потрібні, так звані тестнети. Їх можна зробити першими, щоб вникнути в курс справ. Це звучить складно, але розбереться навіть твоя бабуся. Наприклад, ми взяли абсолютного новачка в крипті, та за місяць він розібрався та повністю прокачав 15 аккаунтів для дропів. А це потенційно може принести 50 або навіть 100 тисяч доларів. Тож для початку підпишись на мій Telegram канал. Там я розповідав про сервіс Layer3. Це освітня баунті-платформа, де ви виконуєте квести, знайомитесь зі світом крипти та одночасно робите ті самі активності в проєктах, котрі потім дадуть дроп. Свій дроп від Арбітруму я отримав, виконуючи квести на Layer3. А ще, чим вищий рівень вашого аккаунту, тим більше потім ви отримуєте дроп від самої платформи Layer3. В наступному відео я розповім більш детально про мультиплікатори, критерії, по яким проект оцінює, скільки тобі насипати монет, та як збільшити їх кількість. Розкажу стратегію прокачки одного аккаунту, трьох, та як зробити промислову ферму, про комісії, лайфхаки та інший корисний матеріал. Якщо я побачу, що вам цікаво, то буду знімати повноцінні гайди на кожний проект, щоб ви могли подивитись та повторити, не роблячи зайвих дій. Бо чим більше дропів ми заробимо, тим більше зможемо допомогти ЗСУ донатами. Тому підтримуйте україномовний контент. Ставте вподобайку цьому відео та пишіть в коментарях, про що вам розповісти далі. Та скидайте це відео кожному, кому воно буде корисне.